Всім привіт! Хочу розказати про два чохла від компанії ACROPOLIS, навіть чохли-рюкзаки, тому що вони дуже класні в плані транспортування. Це модель еф зет двадцять і еф зет двадцять а, вона трошки більша. Е, зараз розкажемо, покажемо, що ми у них кладемо, як ми їх використовуємо, що ми радимо, ну і покажемо все. Модель еф зет двадцять у нас компактніша, ми її використовуємо для коротшої зброї, в більшості випадків це напівавтоматичні карабіни, там на базі а ка, на базі ар-систем. Е, в них є от конкретно в двох чохлах різні системи кріплень, системи підсумків, на набої, на кріплення самої зброї, е, додаткові кишені з підсумками. Наприклад, от зараз ми поставили чотири магазини, підсумок на чотири магазини, просто накидали патронів, набоїв. Ось. В моделі еф зет двадцять а трошки більший об'єм. Вона в нас в більшості подобається людям для помпових рушниць або для, е, там, карабінів, які мають трохи більші об'єми. В неї наповнення все теж, і чотири шлейки, які тримають зброю, під час, коли під час транспортування вона в нас не буде хитатись. От, є підсумки, де ми можемо поскладати собі набір для чистки, там протяжку мастила, можна їх зручно переносити також на набої, якщо нам потрібно. Є велика кишеня з замком, де ми можемо покласти собі будь-які мастила чи будь-які інші аксесуари. Ось, також два рюкзаки чохли мають шлейки. Якщо, ну, нам потрібно, ми їх носимо на спині, якщо не потрібно і нам вони взагалі мішають, ми їх можемо компактно скласти в кишені, як ми бачимо на моделі, на моделі еф зет двадцять. Самі чохли зроблені з дуже якісного матеріалу, з кордури, кордури тисячі Д. Тут також всім вже дуже сильно подобається фурнітура, легкі замки, вони надійні, вони міцні. Ось, так само і кріплення для транспортування просто за одну ручку. Це не просто дві шлейки, а вони ще мають спеціальний захисний чохол, який не буде різати в руку. Ну, бо зараз, наприклад, ми запакували достатньою вагою чохол. Також, ну, поставили набої. От, окремо в чохлі продається ще підсумок сумочка, де ми можемо собі переносити якісь документи, поставити мобільний телефон. Ну, на стрільбищі це деколи, е, зручно з собою носити.
В загальному чохли дуже зручні, вони вмісткі, це вже перевірено неодноразово нашими стрільцями. Дуже багато всяких різних речей і девайсів туди поміщається. Чохол гарно носиться, не витирається, не вигоряє колір. Ось, і ще немало важливий нюанс при тому, коли ми з рюкзаками ходимо, бігаємо, постійно під вагою вони в нас знаходяться, в нас не тріскають шви.